Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, подивіться, як гарно у нас сьогодні прикрашений стіл. Що ви бачите на ньому? Так, вишитий рушник, а на рушничкові хліб, а також колоски пшениці у вазі. Відгадайте загадку. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Здогадалися? Так, це пахучий рум'яний хліб. Хліб усьому голова, кажуть у народі. Це не дивно, адже його здавна вважали основою життя, символом добробуту і багатства. Хліб цінували, вважаючи величезною святинею. На сьогодні хліб – це звична для нас їжа. А от в давнину до нього ставилися зовсім по-іншому. Випікання хліба було досить трудомістким процесом. Люди вручну сіяли зерно, а потім за допомогою серпа збирали урожай, приступаючи до роботи ще вдосвіта. Зрізані колоски зв'язували у снопи і залишали сушитися. Потім молотили ціпом, а згодом на водяних млинах і вітряках. Для щоденного вживання пекли хліб із борошна грубого помолу, а от білий хліб їли лише у великі свята. Випікання хліба вважалося великим ритуальним дійством. З давніх давен хліб прирівнювали до сонця, тому надавали йому круглої форми. Хоч і рідко в якій оселі сьогодні випікають хліб, ставлення до нього майже не змінилося. Досі з ним зустрічають гостей, ідуть у гості, благословляють молодят, проводжають у дорогу. За такого ставлення до хліба, як до найвищої святині, не дивно, що про нього народ склав багато прислів'їв і приказок. Без хліба нема обіду. Без солі не смачно, а без хліба не ситно.
Щоб хліб мати, треба добре працювати. Отже, малята, пам'ятаймо завжди, що хліб святий. Шануймо його так, як шанували наші бабусі і дідусі. А зараз, діти, трішечки порухаємось.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
Молодці, дітки! А зараз сідайте та продовжуємо заняття. Продовжіть за мною речення. Я бачу.
Я бачу хліб. Я бачу. Я бачу бублики. Я їм. Я їм хліб. Я їм. Я їм бублики. Я ріжу. Я ріжу хліб. Я ріжу. Я ріжу бублики. Молодці. Продовжуємо гратися, малята. Назвіть одним словом. Хліб з білого борошна. Вірно, білий хліб. Хліб з житнього борошна. Вірно, чорний хліб. Хліб овальної видовженої форми. Так, батон. Кругла хлібина, на якій робиться горизонтальний надріз. Вірно, паляниця. Святковий хліб із прикрасами із тіста. Вірно, коровай. Продовжуємо грати, малята. Знайдіть на зображенні, що з борошна, та назвіть. Бублики, морозиво, йогурт. Так, бублики. Печиво, шоколад, сосиска. Вірно, печиво. Пончик, цукерка, мармелад. Молодці, пончик. Борщ, торт, котлета.
Вірно, малята, торт. Сметана, крекер, сир. Так, крекер. Молоко, льодяник, млинці. Вірно, малята, млинці. Вареники, яєчня, кетчуп. Так, вареники. Молодці, малята, а зараз пограємо з пальчиками.
Вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Молодці, дітки, а зараз продовжуємо гратися. Роздивіться уважно зображення. Вам треба назвати хлібобулочний виріб, який ви побачите, сказати, з якого він борошна, або чорного, або білого, та назвати, якої він форми. Наприклад, бублик білого борошна, круглий. Ватрушка з білого борошна, кругла. Пиріжок з білого борошна, овальний.
Паляниця з житнього борошна кругла. Вафлі з білого борошна прямокутна. Молодці, мої маленькі розумнички! Сьогодні гарно попрацювали.